Прийшов такий шум з неба, і Бог мене хрестив Духом Святим. І я почав молитися іншими мовами. Це було вісім вечора або двадцять нуль нуль. І з двадцяти до дванадцяти я не міг зупинитися. Я молився іншими мовами, мене така переповняла радість, мене руки піднімались, я щось там проголошував. Мене кажуть, мені кажуть, останній автобус дванадцять нуль нуль, якщо не встигнемо, підеш пішком. Але ж коли сходить на тебе Дух Святий, то ти не контролюєш ні автобус, ні годинник, тобі все рівно, що відбувається навколо. І я йшов пішком додому, всю дорогу я молився, прийшов я додому, вже всі сплять, час ночі чи два ночі, вже всі сплять, сім братів і дві сестри, тато й мама. Я зайшов в кімнату, схилив свої коліна і думаю, тихенько помолюся на інших мовах. І коли я схилив коліна, коліна почав молитися, відчуваю, що біля мене ще хтось молиться. Я всіх розбудив, тато, мама, брати і сестри, і вони всі біля мене моляться. Друзі, коли приходить Дух Святий, твоє життя зміниться назавжди.